Понад півтори сотні науковців з двадцяти двох країн світу з'їхалися до Львова на форум із статистичної фізики. Такі конференції проводять традиційно на початку весни і щоразу в іншій країні з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Рішення про місце проведення одного із найпрестижніших форумів приймає Міжнародна наглядова рада. І нарешті, кажуть українські науковці, відкрита дискусія зі статистичної фізики відбулася в Україні.
Так звана фізична економіка чи фізична політика і є якраз змістом от того, що розглядається на, на тих конференціях. Люди тут будуть доповідати різноманітні задачі, які стосуються і суспільства, і матеріалів, і подій, які, однак, є цікаві і досить, і досить строго з математичної точки зору виконані.
Такі міжнародні зустрічі мали б сприяти науковому діалогу і співпраці вчених, які за часів холодної війни належали до різних політичних таборів. Нині ж центральноєвропейська співпраця у галузі статистичної фізики цікавить широку академічну спільноту. Відтак українські науковці мають унікальний шанс бути почутими та реалізованими.
I always expect uh, to get some new ideas in the discussion with the people which attend the conference.
Я очікую нових презентацій від тих людей, які є на цій конференції. Тут є багато молоді, які задають багато неочікуваних нових запитань.
So often because you also explain something to young people.
Організатори конференції – Інститут фізики конденсованих систем, Університет Львівська політехніка, Франковий вуз, а також Українська академічна дослідницька мережа УАРНЕТ.